Усім добрий ранок, усім привіт. Давайте проведемо ці вихідні разом. Є плани, сподіваюсь, буде цікаво, буде що вам показати. Тому я готова вже готувати сніданок і розпочинати цей день. Так, булочки ми поставили, яйця варяться. А, взагалі, тут традиційний данський сніданок – це булочка, масло, сир, кава. Тобто просто бутерброди з маслом і з чимось, з якимось топінгом наверх, там сир або джем. Ось, а ще вони дуже сильно люблять паштети. І головна ось така от особливість, вони їдять гарячий паштет. Тобто гарячий паштет, ви колись чули про таке? Я ніколи не чула. Але нещодавно спробувавши, це дуже-дуже-дуже смачно. На ось цю свіжу, теплу, гарячу булочку, теплий паштет. Це дійсно дуже смачно. Я обожнюю цей простий, я не знаю, це можна назвати салатом чи просто помідори з моцарелою. Це, це дуже смачно. Я дуже-дуже-дуже люблю. Ще посипати зверху сіллю і бомба. Ось так от розпочинається ранок. Прийшов час замінити несвіжі на свіжі квіти. Я вже зібрана і готова до сьогоднішньої нашої подорожі. Ем, знаєте що? Я трішки підфарбувалась, і в мене таке відчуття, наче в мене занадто сильно вигоріли брови за останній час. Вони виглядають занадто світлими. Я взагалі не дуже люблю щось з ними робити, вони собі є та є. Я раніше ходила до дівчинки, вона мені фарбувала і прибирала зайве а, волосся. Але зараз я не ходжу, інколи підфарбовую, але я, певно, дуже давно вже фарбувала собі брови, тому що вони реально занадто світлі, ні, вам так не здається? Взагалі є два типи людей. Є люди, яким подобаються світлі брови, natural і все таке, а є люди, яким подобаються насичені. От я з тих людей, яким подобається насичений колір брів, тому що мені подобається, коли в мене трішки темніше за моє волосся. Прям так темно-коричневі брови. Ось. Але я не знаю, мені здається, я виглядаю також класно із світлими бровками, брівками. Але мені не вистачає якогось такого контрасту. Не знаю, скажіть, можливо, мені просто здається.
Ми орендували машину і їдемо в одне дуже цікаве місце. Це Bulbjerg. Це єдина скеля на узбережжі північної Данії. І там має бути дуже-дуже-дуже красиво. Це пташиний рай, де розводяться чорні кайри, якщо я правильно пам'ятаю. І навесні, і влітку можна побачити цілі зграї морських птахів. Має бути класно. Ми трішечки взяли речей і, можливо, ще зробимо барбекю десь е- на пляжі чи знайдемо якесь інше затишне місце.
Ми зараз у Bulbjerg, місті, яке місцеві називають краєм світу. Тут Північне море б'ється об скелі, а вітер так сильно наповнює легені, що ти відчуваєш – ось воно, справжнє життя. Відстань до горизонту нескінченна, і здається, що час тут іде зовсім інакше. Тут все живе своїм ритмом. Хвиля за хвилею можна просто сісти на край обриву, слухати шум моря і уявляти, як воно виглядало сотню років тому. Вітер тут розповідає історії краще за будь-які книги.
Місця, як Bulbjerg, нагадують, ми лише гості на цій планеті, а природа – справжній господар. Тут легко відпустити думки і просто бути, без поспіху, без метушні. Bulbjerg – це місце сили, спокою і дикої краси. Якщо ви колись будете в Данії, виділіть час і приїдьте сюди. Можливо, саме тут ви згадаєте, як добре просто жити.
Неймовірно красиво тут. Ви чуєте? Це чайки, шум моря. У мене немає слів, щоб описати. Це дуже красиво.
Поверхні зазвичай перші. І ще одна є розрядна комірка, без против, щоб я зробив на нього огляд. Від EcoFlow маємо купу різних шнурків, які будь-яку телефону у нас немає картою,
I need an intervention, divine intervention, you know. Only in my crucial moments do they pay attention carefully. The shadows of my past welcome me again with a smile.
But something deep within, something new, lets me emerge from my cocoon. I only have what's right in
В Карпатах була дуже велика і дуже солодка. Тут солодка, але це для кого? Для пташечок?
right for me.
Ну так, я з тобою навіть не поділилася.
Compromise, compromise, compromise. Ah, improvise, improvise, improvise. Ah.
Ми з одного маршруту переходимо на інший, і просто отак от, отак от буде.
I need a nice vacation and pure introspection, you know. There is nowhere else to go, so I'll be coming home to you. Your sadness doesn't compare to the happiness that's just around the corner. I only have what's right in front of me. Only you know what is right for me. Yeah, yeah. Compromise, compromise, compromise. Ah.
Я завжди щось знаходжу. Малину, ожину і яблуко. Ми знайшли дуже таке затишне, гарне місце для нашого барбекю. Тут прям спеціальна зона для того, щоб розводити вогонь, чилити. Тому Час готувати обід. <laughs> Ми дуже гарно походили, пройшлися, подихали цим свіжим повітрям, ліс. Інколи ловиш себе на думці, що ти неначе десь в Карпатах в лісі, а потім ти такий, блін, а я, а я в Данії. І дуже класно. Мені подобаються ці вихідні, тому що вони такі активні і такий великий контраст, тому що вчора море, сьогодні ліса, такий невеличкий хайкінг. Клас. Взагалі супер. Ми придбали стільці, так що зараз треба буде їх розкласти і, сподіваюсь, вийде зробити вогнище, тому що гриль у нас з собою. І будемо просто максимум брати від цього місця. А ще я поживилась кропивою, і це дуже-дуже неприємно.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward.
Дуже затишне і дуже класне місце ми знайшли. Дуже вітряно. Я сподіваюся, ви мене чуєте. Дуже пощастило, що ми були тут самі майже весь час. Інколи приходили е, люди і сідали за столик з корзинкою. У них такий теж був міні-пікнічок, вони пили чайок, перекушували, але вони буквально недовго тут були, тому майже весь час ми провели тут самі. І це дуже прикольно, тому що ліс, і пташечки співають. І ще ти відпочиваєш не тільки тілом, а ще й емоційно, морально, якось відпочиває душа. І взагалі ці вихідні дуже кайфові і клас. Мені, мені дуже сподобалось. Такий невелич-, невеличкий хайкінг був, а потім смачна їжа, і це все на вогні, і гриль, і природа. Ми вже не можемо дочекатися, коли прийде наша палатка, тому що ми замовили палатку. І сподіваюсь, що скоро зможемо ходити в кемпінг, ночувати в палатці і, і ще більше ловити і насолоджуватися природою. Усім пока-пока!